Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може, вже й не для початківців. Сьогодні моя друга серія, працюємо вдома. Синок у мене теж до обіду вдома, зайнялися. Ну, кожен робить свою роботу. О, після обіду піде на роботу. О. Пиляє дрова, бо треба вже їх. О, вже заглохла. Пиляє дрова, бо треба їх вже складати, стільки вони тут будуть лежати. От. А я буду продовжувати робити ножики. О, ті, що я почав робити, вони в мене ось позасихали. О, позасихали. Буду зараз обробляти їх. Так, робота кипить, дрова пиляємо. Хоч і жарко, ну потроху треба вже вбирати. У мене один з підписників попросив, щоб я зробив огляд свого гріндера. Зараз я ось протру табличку. Зараз покажу. О, ось отакі параметри. Якщо видно, ну воно вже ж стільки років 10 гріндеру, то конденсатор, о, двигатель такий невеликий, лента, столик такий, 400 длина, ширина, ролик, о, натяжний, тут ролик. Лента 610, невеличка. Ну, у мене він вже працює років 10 працює, ось тако. О, 220. Ну, там 3200, по-моєму, оборотів чи стільки. Ні, не 3200, там он 2, 200. Більше двох, щось таке. Погано видно мені тут. Так що такий у мене гріндер. Простіший, робила якась частна фірма. Ну, хорошо себе зарекомендував. О, я, якщо не помиляюсь, називався він Скол. Скол. Ну, а зараз я буду обробляти оці ножички, поставлю ленту. Лента надівається, оце ось натягується так рукою до себе. О. Натягуємо і ленту скидаємо. Ну, зараз будемо працювати, обробляти. Так, ленту надів. Оце болт, регулювання лента туди-сюди зміщається. <clears throat> Наділи респіратор.
Коли лента нова, так прямо дивіться, як ідеально знімає. Ну, це по дереву.
Ну, ось так <clears throat> обробив, а тепер можна вже обробляти його мілкішою наждачечкою. Воно його незручно, отаке дріботу, отакі піндюрки робити дуже незручно в руках тримати. Зовсім незручно. Так що будемо обробляти остальні так. Так, я вже обдер 4 цих мініатюрочки. О, ось такі. Ще треба тепер нульовочкою ручечку пошліфувати. Ось такі маленькі. А тепер обдеру ось оцей такий шкуродьор, теж з куска дамаска. Ну.
Ось бачите, получився непоганий який шкуродьорчик працювати. Раз, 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 там. Ручечка така маленька, все. Ну, тепер треба шліфувати нульовочкою, щоб була гладесенька і буде такий оригінальний. Тобто із нічого можна щось зробити. Будемо доробляти нульовкою і потім промастити маслом треба. Все, тепер уже на свіже повітря, бо там в сараї візьмемо таку наждачечку. Це не нульовка, але вона на гріндері стояла. Вона зашліфувалася. І нею трошечки Облагородить. Бо там шкурка крупная. О. Ну, знаєте, як новий поставиш ленту нову, ой, приємно працювати. Вона так гарно бере, особливо дерево. О. По металу то я купляю таку зеленого кольору кераміку. Вона довше ходить. Бо ця така по дереву, то так, одного ножа зробив от, і забиває, якщо з металом працювати. А так то, в принципі, все нормально. Ну, я вам скажу, що гратися з оцими пендюрочками, о, набагато хуже, ніж робити великого ножа. Його в руках тримати незручно. О. Воно мале таке. Бачите, можна взяти навіть трошечки кращу наждачку, бо ця, слава Богу, забита сильно. Ну, подивіться, дивіться, який оригінальненький. О, ще я маслом промажу. О. Не знаю, чи передає камера там Дамаск. А, є, передає, бачите? От такі ножички, треба ще їх пошліфувати гарненько. О, промасти маслицем і буде супер. О, ну, той великий теж зробимо такий шкуродьорчик. Він теж буде непоганий такий. Поки я займаюсь там, парюся з тими ножичками маленькими, то моя дітвора все, то вам, пожалуйста, балдіють. <laughs> Я теж, коли попрацюю, то теж занирнув, бо дуже сонце смалить. От. От вам і учкудук, три колодца, спасательный круг. Оцим можна і врятуватися в таку жару. Ну, я піду продовжувати робити, бо треба зробити роботу. Гулянки гулянками. Бо синок збирається на роботу, трошки пильнув там дров. Збирається на роботу. Я буду далі продовжувати. А поступово розпиляємо. Таке діло, нікуди вони не дінуться, ті дрова. Треба відпочивати. Так, ось вже два, дивіться, я вже так обработав. О, подивіться, які файненькі получилися. О, бачите? Ще маслом покрию, ручечка буде така жовтенька, буде супер. Ну ось, я вже їх пошліфував. Ось таке в мене масліцо є. Колись давно-давно, о, білоруси роблять. Вже йому років 15, мабуть, не менше. І зараз ми ручечки помажемо масличком. Так, капнемо капельку сюди. О.
І зразу, коли воно пропитається, вид буде зовсім інший. Звісно, якби це було там дерево інше, там яке червоне чи ще. О. Ну от дивіться, який файний получився. Не видно. Ладно, зараз я попримащу їх. Усі. І все, і воно не буде мокріти. Навіть я просверлював отвори у ручечках. Можна на шнурочок повісити його. Навіть таку прикрасу в автомобілі повісити на скло. Воно хоч і маленька блошка, оце о. Але я вам скажу, воно гостреньке. О, і цей помастимо. Це такий функціональний теж ножичок буде. О, він вполне буде працювати. Я ж кажу, такий шкуродьорчик. Ручка невелика, так буде раз-раз работати. О, таке промазали. Всі ножі промазали. О, витримо руки. О. Так. Ой, ось так. І от дивіться. От такі маленькі ножики. Бачите, видно, да? З кусочків дамаску. Зараз я вам приложу рулеточку, щоб було видно. Ось, пожалуйста, бачите, десь так по 80 мм, а цей манюсенький 70 мм, а цей шкуродьорчик у нас буде з ручкою лезо, виходить, десь 8 і ручечка от 16. Так що ось якось так. Вірьовочку просунули і можна повісити на дзеркало в автомобілі. Бо й така маленька блошка, але може укусити добряче. Вони загострені і вполне функціонують. Так що от так. Ну, а на сьогодні поки все. Я зробив те, що планував. Можливо, зараз хмариться, можливо, буде трошки прохолодніше, буду продовжувати якусь іншу роботу. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення, хай вам щастить! З вами був Сергій Олексійович.